Той же Орбан, да, там, скажімо, слабка політична конкуренція, там дійсно є контроль держави, а фактично режиму Орбана над засобами масової інформації і так далі. Але в той же час він змушений рахуватися з думкою громадськості. Якщо громадськість каже, що чувак, ми з Є С не вийдемо, ти можеш що там багато говорити, але там соціологія показує, що більшість угорців, вони чудово розуміють ті економічні бенефіти, які несе. Тому говорити ти можеш, але ну, далі кроки, там, він же хотів референдум якийсь там провести, якісь там аналітичні центри там проводили якісь там опитування і так далі. Но... І я не скажу, що він реально цього хоче, це більше в нього для політичних торгів, але в цілому він рахується. Якщо, знову ж таки, угорці кажуть з приводу того, що вони підтримують вступ України до Європейського Союзу, він не може з цим не рахуватися. Так, він буде це використовувати як торги, але коли треба, він буде виходити кавку попити, телефонний дзвіночок зробити, або ще якісь речі і, і так далі. Тобто він, ну, розуміє цю історію. Ну, так само там Словаччина, що ми можемо зараз сказати, що вона є прямо авторитарною? Ну ні, ну є там практики, є там популіст, є там Фіцо, але є рухи, є протести, є теж певний якийсь політичний процес.
Та Фіцо взагалі бандюк і проходимець, а не диктатор.